Привіт усім! Це Paul Akers. Знаєте, це кінець року, дві тисячі двадцятий. Який божевільний рік. Я знаю, що більшість з нас скажуть, що не хочуть повторювати його. Я знаю, що я не хочу повторювати його. Крім однієї речі. Це був хороший рік для мене, щоб вчитись, щоб відображатись. Проте, наскільки я вдячний, що я взагалі живий, адже у мене був важкий час цього року. Мене вкусила бджола, мало не загинув, я опікся вогнем, і я провів багато часу з моєю мамою цього року. Моїй мамі дев'яносто п'ять, і ми просто відновлюємо її здоров'я і дуже вдячні за час, який у нас є. І ніщо не робиться більш проникливим, ніж Норман Бодак, ви знаєте, батько Лії в Сполучених Штатах, привів усіх Тайчунго і Шігео Шінго, інформація і переклад їхніх книг на англійську для Сполучених Штатів, і він був дорогий, дорогий друг мій, мій ментор, і я вважаю його моїм другим батьком. Я постійно говорю з Норманом, і це був просто прекрасний досвід. Я подорожую по всьому світу з ним. І тепер він пішов, я не можу подзвонити. Я не можу відправити Норману коробку чи повідомлення. Гей, Норман, що ти думаєш про це? Або Норман не може мені подзвонити і сказати: Пол, я хочу, щоб ти був включений в цей проект. Або Пол, я їду в Індію, хочеш піти зі мною? Це вже закінчено. Пол, я їду до Гренади. Хочеш і зі мною? Ні. Все закінчено. Отже, дві тисячі двадцятий рік дійсно спричинив мені бути дуже уважним про красивих людей у моєму житті. Чи то був Норман Бодак, моя мати, щоб провести час з ними, і бути вдячним за кожен подих, який мені даний, мені шістдесят років. Мені пощастило, що я ще живий. Мені пощастило, мені випало шістдесят років. Не у всіх так виходить. І я дуже пощастило, якщо мені вдасться дожити до вісімдесят дев'яти, як Норман, або до дев'яноста п'яти, як моя мама. Це просто змушує мене не витрачати час даремно. Життя – це для того, щоб жити зараз, а не сидіти в піньяті завтра. Що ви зараз робите, щоб досягти відмінності? Що ви зараз робите, щоб заохотити інших людей у вашому житті? Що ви зараз робите, щоб надихнути інших людей на поліпшення? Що ви зараз робите, щоб допомогти іншим людям дізнатися про красу неперервного вдосконалення? Одна з моїх найвеличніших подорожей була: відновлюю здоров'я моєї мами, гуляю з нею три чи чотири рази на день, годую її хорошою їжею, втягую її з крісла, виношу її на вулицю, прекрасне оточення, відвідування ресторанів за дев'яносто п'ять, робота всіх речей, які ви зазвичай не робите. Це буквально була радість мого життя, час, який я провів з моєю мамою цього року. Ви бачили багато відео. І насправді я згадую час, проведений з Норманом, радість моєї життя, подорож до Індії з ним, з ним і маючи його в Васка. І поїхав до Гренади з ними, а також провів час у Японії. Більшість з вас не знає, що японська навчальна місія – це завдяки Норману. Норман – той, хто відкрив мені Японію. З того, що робили японці. Я вдячний за все Норману. Так що дві тисячі двадцятий рік закривається.
Моє серце наповнене, моє серце вдячне і моє серце використовує кожну мить зі значущими людьми та важливими людьми в моєму житті. Ні маньяна, немає завтра. Це зараз. Мають чудовий рік. Дуже дякую.